Будинки зруйновані російськими обстрілами, покинуті подвір'я. Так зараз виглядає колись квітуче селище Калинівське, що на Херсонщині. Попри все, між руйнацій тут триває життя. У Калинівській громаді залишається майже півтори тисячі мешканців, із них п'ятдесят вісім людей з інвалідністю, які вже не перший рік отримують допомогу від громадської організації людей з інвалідністю Fight for Right. Пані Валентина згадує часи в окупації російськими військами. Близько півроку разом із сусідами вимушені були жити в підвалі. Це суттєво вплинуло на здоров'я жінки. Вона має інвалідність третьої групи, а у вересні дві тисячі двадцять другого отримала поранення внаслідок підриву на вибухівці.
Вела коровку, напувать, бо води ж немає, світу немає. Пройшов дощ, і в калюжі вода. Ну, щоб напоїти скотину, я повела її туди. Вона напилася, ідемо. Вона поперед мене, потім розворачується і назад. І я падаю, і оце осколки, взривається щось, і мені пішло по ногах.
Та це був, на жаль, не єдиний виклик, що випав на долю жінки. Згодом її будинок постраждав від чергового російського обстрілу. Відновити оселю допомогли волонтери.
Ну, це в мене шифер тут був повністю розбитий. О, спасибо Алі Олександровні, волонтери привезли нам, перекривали ми вже самі, ну цю половину е, вони нам привезли, і я б сама б його не потягнула. Благодаря волонтерам я перекрила свою домівку.
Пані Валентина була забезпечена частково від організації Fight for Right шифером для перекриття, так, і паливними брикетами.
І палетами.
Сьогодні пані Валентина отримала тепловий набір від громадської організації Fight for Right у партнерстві з Mercy Corps. Допомозі жінка рада. Каже, для її невеликої пенсії таке відновлення будинку не по кишені.
Ця зима була тепленькою, не так, що сніжило, морози були, то ті дрова, що нам давали волонтери, вони мені на зиму хватило. О, що буде далі, хто його знає. О, матрас, звісно, буде тепліше, з-під полу не буде, тому що в мене не дерев'яний пол, а просто земля і лінолеум кинутий. Не буде тягнути із полу. І плед укриється, чайку загрів, тому що не завжди буває, світ виключають і газу немає. Налила в термосочок і буде гарячий, і буде согріватися. Пенсія в мене дві тисячі сімсот п'ятдесят. Обновити такі покупки я б не змогла, тому що не вистачає, треба і щось купити, поїсти, і на медикаменти. Так що я б це б, я не змогла б купити собі. Благодаря вам, спасибо, дякую вам дуже.
Місцеву волонтерку пані Аллу, яка нині допомагає Fight for Right, радо вітають у кожному дворі. Олена з літньою мамою живуть самі. Кажуть, допомоги не вистачає навіть, щоб запастися дровами на зиму. Тож волонтери стають ледь не єдиним джерелом підтримки.
Я велике дякую цій людині за те, що нас не бросає, допомагає інвалідам.
У мене ж це ж дрова були, дали бабусі. І Алла, що Аллочка мені допомогла палетами, я цю зиму перезимувала. Бо на дві тисячі триста свої інва- соцвиплати я не проживу, і її три тисячі вісімсот. Оце все наша допомога.
Чимало будинків у Калинівському майже вщент побиті внаслідок обстрілів. Від ворожих снарядів постраждав будинок родини Соколенків. У момент обстрілу вдома був лише батько сімейства. Дивом йому вдалося вижити.
Два прильоти були прямо в будинок. Частково, ну, дякуючи Богу, що можна його було добудувати.
Чоловік цілий, все добре.
Цілий добре, але емоційно після того недобре, чесно кажучи.
Це да, важко морально.
Важко морально за два метри, я коли одійшов, і це дуже важко. Чесно, ми зараз, ну, з ним навіть важкувато і спілкуватися на такі теми, і емоції, і психологічні.
Із роботою в Калинівському нині складно. Пані Світлана виховує дитину з інвалідністю. Щоб мати змогу бути поруч, жінка опанувала нову професію.
В мене є робота, дитина в мене інвалід з дитинства, і тому, щоб бути рядом поруч з нею, я мала можливість і хотіння, і бажання бути поруч з нею, то я закінчила заочно Херсонський державний університет, і зараз я можу, маю можливість бути асистентом вчителя і допомагати своїй дитині.
За словами місцевої волонтерки Алли Шачнєвої, громадська організація Fight for Right вже не вперше надає допомогу мешканцям Калинівського. Минулого року закрили нагальні потреби в партнерстві з організацією «Чузлав».
За підтримки Fight for Right людям е, з інвалідністю та і е, із е, тяжкими хронічними захворюваннями вже е, була неодноразово надавалася підтримка у вигляді допомоги. Це були паливні брикети в тому році на опалення якраз е, в осінньо-зимовий період, а також е, було е, забезпечення це будівельними матеріалами, а саме шифером, е, будинки, які були пошкоджені і треба було їх відремонтувати до зимового періоду, а також е, які люди надавали потреби, це і шпаклівка, і водоемульсія, і е, шпалери, лінолеум.
Один із головних принципів надання допомоги від Fight for Right – це індивідуальний підхід. Окрім наборів та будівельних матеріалів, організація надає, наприклад, допоміжні засоби реабілітації. Кейс-менеджерки отримують запити від людей на гарячу лінію та за призначенням лікарів надають засоби, які з різних причин неможливо отримати від держави.
Пані Олена, а які на сьогоднішній день у вас є потреби?
Потреба в мене є перекрити е, ззаді кришу, другу половину. І в ходунках, от, і біотуалет, якщо можна. Все.
Важко вам уже зараз ходити, так, і ви потребуєте ходунків.
Да, да, да. Ходунки, да.
Сьогодні було роздана допомога, це теплові набори, в набір яких е, входило е, це матрас односпальний, була тепла ковдра, термос, повербанк, пальник е, для підігрівання, а також термоковдра і спальний мішок. На сьогоднішній день ми також збираємо потреби і моніторимо ситуацію, і спілкувалися з сімейним лікарем. Е, Це е, слухові апарати, це ходунки, е, це крісла. І е, є запити від людей, е, які е, дійсно саме потребують. От на, на наступна допомога е, буде уже е, саме в цих е, засобах.
Fight for Right працює із дві тисячі сімнадцятого року задля того, щоб кожна людина з інвалідністю могла вільно користуватися правами людини та обстоює правозахисний підхід до інвалідності. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Fight for Right підтримала понад тридцять тисяч людей з інвалідністю, допомогла багатьом евакуюватися в безпечні місця. Нині команда надає адресну допомогу в допоміжних засобах реабілітації, психологічні та юридичні консультації, забезпечує теплом і будівельними матеріалами. Цей проєкт реалізує Fight for Right у партнерстві з Mercy Corps за фінансової підтримки уряду Великої Британії.